Всіх вітаю! Дякую церкву в Гумерсбасі, церкву в Нідерландах, церкву в Оберхаузені, церкву Алмаз в Києві і особисто Лесю з Івано-Франківська, всі ви висилали нам фінанси чи присилали посилки новою поштою для того, щоб ми могли служити в шпиталі військовим. Зараз наша команда капеланів церкви Алмаз знаходиться в госпіталі. От, і ми знову спілкуємося з військовими. Вони в непростому стані, вони тільки вийшли з окопів, вони поранені, вони втратили побратимів, і деякі стримуються, щоб не плакати. І коли людина в такому стані, ти не знаєш, що їй сказати, чим її зарадити, ну просто ти безсилий. І тому, коли у нас завдяки вам є можливість дати їм чисту футболку, майку, труси, шкарпетки, шльопки, шорти, штани, кофти, зубна щітка, бритвений станок, полотенце, крем якийсь, шампунь. Тобто це для них часто більше означає, чим якісь слова. І це якась людяність така, вона відкриває для нас можливість мати з ними стосунки, з ними спілкуватись. Тому вони приходять до нас ввечері, де вони можуть слухати Боже Слово, і де ми разом в колі молимось за померлих і за живих побратимів. Це особливий час кожного вечора у нас є. Майже кожного вечора ми зустрічаємо нових поранених, ми команда капеланів. От, ми їх кормимо, ми їх одягаємо, і поки їх оформляє адміністрація церкви, а потім вони вже йдуть спати. От, деякі поранені не можуть помитися, чи в тебе руки поранені, вони не працюють, чи в тебе нога не згибається, ти можеш впасти в душі. Тому ми таким пораненим допомагаємо помитися. Якщо людина не милась декілька тижнів, живучи в окопі, уявіть, якому вона стані, і уявіть, який щасливий цей військовий, що його помили. В окремих випадках ми даруємо особливі подарунки, як цьому воїну я подарував черевики хороші, тому що він їхав на позиції до побратимів, він ще поранений, рана не зажила. От, побратимів напівоточені, багато вже загиблих, в нього був непростий стан, і я дивився, що в нього рване життя. Тому то я вирішив зробити йому такий коштовний подарунок, і це завдяки вам, і настрій його був набагато кращий, чим до цього. Ми вже втретє в цьому госпіталі. Деякі хлопці, які були з нами поранені тут першого разу, вони вже загинули. І коли ми зараз благовістимо цим хлопцям і допомагаємо, ми розуміємо, що для когось це, можливо, в останній раз людина чує благу звістку і може примиритися з Богом і мати вічне життя. Тож для нас це таке особливе служіння. Ми дякуємо, що ви були з нами. Ми дякуємо за ваші донати. Ми дякуємо за кожну копійку. Ми дякуємо за Хто пік щось присилав, це все нам допомогло мати тут стосунки і з адміністрацією госпіталя, і з військовими. Нехай вас Бог благословить і нехай віддасть набагато більше, чим ви пожертвували.
Хліб наш щоденний
Хліб наш щоденний
дай нам на сьогодні.
дай нам на сьогодні.
І прости нам провини наші,
І прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим.
як і ми прощаємо винуватцям нашим.